Олена Миколаївна почала активно долучатись до волонтерського процесу плетіння маскувальної амуніції наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, буквально за декілька днів після початку повномасштабного вторгнення Р Ф. На фронті її сини, онук – майбутній офіцер. Тож кожен вузлик, кожна нова зроблена сітка, яку вона разом із однодумцями створює, це посильна поміч військовим України, адже кожен з них чийсь син та донька, і всі вони мають цілими та неушкодженими повернутися до своїх рідних додому. І волонтерські вироби мають максимально допомогти в цьому благородному прагненні.
Я дуже хочу внести свій внесок в нашу перемогу, тому що це те, що по силам жіночкам мого віку. Тут дуже багато стало ходити активістів нашої районної організації ветеранів. Ми сюди приходимо як волонтери, як рядові члени цієї всієї великої команди. Відпрацьовуємо кожен на тому етапі, де йому зручно. Хтось плете, хтось нарізає, хтось ось тільки що подушки набивали і зашивали, готуємо.
Щоденно до волонтерського штабу Г О Криворізька асоціація учасників АТО та учасників бойових дій в районі Центрального міського ринку приходять десятки людей. Це і жінки, і чоловіки, це ветерани та небайдужі містяни, це нові криворіжці з числа В П О, рідні та близькі воїнів, що боронять країну, та тих, які, на жаль, повернулись додому на щиті. Пан Володимир також чи не щодня робить свій внесок у справу наближення перемоги. Робить те, чому навчився наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Вузлик за вузликом пов'язує та створює маскувальну амуніцію різних кольорів та розмірів.
Плету, скажімо так, з березня двадцять другого року. От. Не важко було. Ну, дивився, як там, як тут плетуть теж жінки у нас, тому що вони плетуть, можливо, не в таких кількостях ще з чотирнадцятого року. Тут вони вже були майстрині, ну а ми тут з хлопцями підучились у них. От, нам сюди зробили маленькі рамки.
Скільки маскувальної амуніції спільними зусиллями зробили волонтери від початку Великої війни, годі й порахувати. Та й не рахують, адже як тільки сітки стають готовими, вони чи не одразу надходять туди, де це потрібно, як то кажуть, на позавчора. Херсонщина та Запоріжжя, Донеччина та Харківщина – всюди, де сили оборони України тримають стрій та стримують ворожу навалу. Щомісяця вдається виготовити до п'яти тисяч квадратних метрів волонтерських виробів. Це багато, але все одно недостатньо.
Хочу подякувати всім нашим павучкам криворізьким, які долучаються до плетіння сіток. Це захист для хлопців, вони це все розуміють. У нас тут багато категорій. Є ветерани АрселорМіттала, є ветерани Центрального міського району, є небайдужі люди, є Люди, які втратили своїх рідних на цій війні, і вони тут знаходять свої домівки, свої втішення.
Якщо колись маскувальну амуніцію виготовляли зі старих речей та одягу, то нині закуповують синтетичну тканину спанбонд. Вона не вигоряє на сонці, їй байдужий вплив атмосферних опадів, вона має порівняно невелику вагу. Щомісяця на це всім світом збирають кошти на купівлю трьох-чотирьох рулонів матеріалу. Якщо ви теж хочете власноруч долучитись до процесу створення маск-сіток чи підтримати матеріально волонтерів, номер картки для донатів та актуальний телефон для зв'язку ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.